Усіх вітаю на своєму каналі, друзі, мене звати Арсеній. Сьогодні тридцять перше липня, знімаю для вас відео, як завжди, ввечері. Хочу сказати, що ну, сьогодні останній день липня, але я скажу, що вже в серпні, тобто завтра, вже починаючи цей місяць, я буду знімати відео в день, постараюсь там у першій, другій години дня. Ось. Вже більш-менш вільний буду, тому така новина для вас в мене є. Ось. Восьма вечора. Так. Ось кури ще гуляють тут. На сьогодні дуже гарний день. Вчора було дуже холодно, а сьогодні вже тепло. І комфортний доволі день. Кроликам давав сьогодні акацію. Ось. В цьому році якось багато акації молодої виросло, тому, в принципі, є що кролям давати. Ось. Що цей не доїв. Ну нічого, ніч попереду, тому доїдять. Ось. А як у вас справи, як у вас погода, яка у вас? Напишіть у коментарях, я обов'язково почитаю. А також я ж казав, що зазніму для вас відео останнє про кошенят, бо завтра на дев'яту ранку ми їх віддамо. Тобто оце ось цих ось кошенят, ви бачите, останнє. Крім, залишаємо двох, я повторюю ще раз, ось цього котика і ось цього котика. Інших забираємо. Ну, віддамо. Ось. Тому що шість кошенят, прибилась кицька, і прибилася вона, тому і привела шість кошенят третього травня народила. Була в квітні цілий місяць. Тут просто вже там звикала до території, там до, там до місця проживання. Тось знайшла собі місце і третього травня десь один, об одинадцятій годині ранку народила кошеняток. Ось цих також віддамо. Ось. Це киці, оці дві це киці.
Оце показую, показую, а це їх вже. Оце останній раз бачу. Хочу зазняти на пам'ять буде і вам, і мені. Це пофотографую їх. Ось. Що, квітусь? Поїла вже і все. Покажу вам. Зараз іду в садок, в сад. Покажу вам. Обірвали сьогодні сливи. Бачите? Буквально залишилось там наверх, наверху, вже туди не дістаємо. Ось. І ось за парканом також. А тут більш-менш де змогли дістати, там і зірвали. Ось. Це вже позбираю яблука, білий налив. Ось поки є. О, це гниле. О, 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 дивіться. Ну все, залишаємо. Залишається у нас. Ось так. Позбираю яблука, в принципі. Поки є. То вже війни, як сказати. Цей котик Томмі назвали. Він такий хвіст, хвостик, він за мною, за будь-ким, хто ходить, він тут за ним так біжить, іде. Ось такий от. І хоче, щоб його гладили, на руки він проситься. Ось. Тому ось так. Що я хочу скажу? Ще хочу сказати, що так, завтра свято, ну не знаю, можливо, просто схожу на город, подивитися, що виросло. І зазняти для вас відео. Е, і, і якщо знімлю для вас відео завтра, а якщо ні, то в суботу. Тому що там подивитися після цього потопу був у вівторок, що після вчора, позавчора точніше, правильно не сказати. Ось, то потрібно подивитися, що там робиться, і глянути на кавуни, на дині. Ой, яким з не знаю, чи встигне ще вирости, набагато пізніше завязі в цьому.
році там одна завязь, коли це був двадцять шостого числа, я бачив тільки. От, а вони вже на секундочку минулому році вже були такі десь, ось такі десь великі. В цьому році буде пізніше. Ну, якщо, дай Бог, буде погода, в вересні там ще тепло, тому, в принципі, і може, і буде. І буде, ну, врожай. Але в цьому році, звичайно, із рослинами, з овочами так не дуже порівняно з минулими роками. Ну, ось що ви хочете? Ось дивіться, вже і листя опало. До речі, якось позмивало його кудись. Якось менше. Чи кури, чи що. Бачите? Ага, а та курка пішла собі в своєму репертуарі, пішла сюди на сідло. Ой, тут треба буде замінити його, тому що вони, я як розумів, коли дощ, вони ховалися, і тут брудне тепер сіно. Тому треба ось такий білий налив уже, бачите, падає і б'ється. Ось. Скоро можна його зривати, його їсти, в принципі, вже яблучний спас, якщо вже шостого серпня, значить, уже все. Вже можна їсти ці яблука, буравицю. Ось. Мені не віриться, якщо чесно. Якщо чесно, не віриться, що вже пройшло два місяці літа. Для мене воно, ну, тільки почалось. Ніби недавно тільки почалось уже. А це вже два місяці аж пройшло. Я просто шокований. Ось цей час з кожним роком, з кожним роком все швидше і швидше летить. І літо також. Ось таке навіть. Оце залишається один місяць, і там уже знову осінь, там зима, весна, ну і там потім літо через десять місяців знову почнеться. Бачите, навіть по, по калині вже видно, вже скоро вона буде достигла. Це ще серпень, а у вересні вже буде те, що треба. Ось. Такі ось гарні. Ну, не однієї хмаринки сьогодні. Дуже гарний сьогодні день, скажу, після вчорашнього. Ну, вчора було дуже так прохолодно, чесно, прохолодно. Такий, знаєте, як холодний день у вересні, прям дуже холодно, неможливо було. А сьогодні так тепло, нормально. Все двадцять п'ять градусів, це і не холодно, і не спекотно, і так комфортно. Температура доволі.
Так, кури, йдіть уже спати. Ідіть уже спати. І я з вами буду, друзі, вже прощатись, тому що, в принципі, вже дев'ять хвилин. Я буду закінчувати. Ось ви останнє відео про чотирьох кошенят бачили. Уже їх не буде від завтрашнього дня, буде тільки оце залишиться двоє. Тому ось так. І я з вами прощаюся, бажаю вам мирної ночі, тихої, щоб все у вас було добре. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!